Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
На превеликий жаль, розпочнемо з сумної новини.
Страшна звістка сколихнула всю Пришибську громаду. Захищаючи свободу та незалежність нашої держави, загинув військовий з села Малики Студенко Ігор Дмитрович. четвертого березня Ігор Дмитрович отримав поранення, а вже дев'ятнадцятого березня його серце зупинилося назавжди.
Ігор Дмитрович Студенко народився тисяча дев'ятсот сімдесят першого року і уже в квітні дві тисячі двадцять другого року добровольцем пішов боронити Україну до Збройних сил. На превеликий жаль, під час військових дій поблизу села Кліщіївка він отримав поранення, довгий час боровся за життя, та, на жаль, ми його втратили.
Щирі співчуття ми висловлюємо сім'ї загиблого, рідним, близьким, друзям та знайомим. Світла та вічна пам'ять герою. Герої не вмирають.
Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто іздавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна.
Історію про Ігоря Дмитровича ми продовжимо в нашому наступному випуску новин вже за тиждень. І протягом цього тижня відбулося чергове засідання бюджетної комісії. І, що найважливіше, ми зараз проінформуємо.
На бюджетній комісії, так як Пришибська громада вже другий місяць поспіль
Перевиконує бюджет.
рекордно перевиконує бюджет, не дивлячись на прогноз голови Кременчуцької військової адміністрації. Ну, та так, гумор. сто п'ятдесят відсотків нормально перевиконання.
Перевиконання
І є сьогодні можливість використати кошти із перевиконання. Тож депутатам пропонується сьогодні фінансовим відділом, щоб є лист від Служби безпеки України, так як вони перед цим виділили для Збройних сил України, вже практично, як доповіла начальник відділу,
фінансового відділу.
так, що майже всі кошти вже пішли за призначенням. А це Служба безпеки прохає двісті тисяч теж їм там на їхні потреби. Вони теж, як ми знаємо, б'ють ворога навіть в тилу.
Як відреагували на це депутати?
Депутати підтримали. Якщо рік тому були ще сумніви і були дискусії з цього приводу, то цього разу питання взагалі у членів комісії не виникло, а вже на сесії будемо бачити. Сесія, до речі, буде вівторок. Крім того, було затверджено кілька там змін та програм. Ну, зокрема, цікава була програма, мені так сподобалось. Це е, програма інформаційного забезпечення діяльності виконкому сільської ради. Тобто е, виконком сільської ради буде висвітлювати свою діяльність для того, щоб люди бачили, чули і розуміли, що, що там робиться і так далі. На це, на цю позицію пропонується, ну, ну це в програмі, це в програмі, ще поки що ні одної копійки не виділялося, але пропонується за...
сто сімдесят тисяч гривень на рік. Але ж спочатку потрібно прийняти програму.
Так, буде затверджена ця програма, а потім, можливо, з наступних сесій буде виділятися і кошти. Але це дуже чудово, тому що чим більше інформації у людей, тим, е, ну, тим є про що аналізувати, міркувати. Будь-які висвітлення завжди корисні для людей, це нормально. І навіть люди, які будуть висвітлювати, вони будуть аналізувати, можливо, воно дасть порівнювати і даватиме поштовх для подальшої позитивної діяльності.
Порівнювати, можливо.
Цікавий момент, вже розпочалися геодезичні роботи проведені і вже на них кошти виділяються. Це мається на увазі, так, да, десь сорок з лишнім тисяч гривень, десь, по-моєму, сорок п'ять по школі, по ліцею, на території якого буде будуватися бомбосховище, укриття оце.
сорок тисяч гривень і по садочку.
І біля, і на території садочка теж буде будуватися. Туди теж сорок тисяч на ці роботи.
А яка ж вартість самого бомбосховища?
Ну, ніхто достеменно не знає, але з'явився проєктант, Це так повідомила Світлана Грисюк, начальник відділу освіти, що вони вже познайомились напередодні з проєктантом. І в розмовах все абсолютно ще незрозуміло, але десь приблизно може коштувати до більше, ну, десь порядка ста п'ятдесяти мільйонів гривень за два бомбосховища. Може обійтися громаді це все, це все будівництво, тому що там дуже серйозні вимоги і вже сучасні вимоги, наприклад, там в обговоренні звучало слідуюче, що кирпична кладка не проходить, блоки не проходять бетонні, тільки моноліт, залитий бетоном стіни, товщина не менше сорока сантиметрів, там ще якісь зверху того бомбосховища проєктується ще якась будівля. Крім того, в самій будівлі бомбосховища вона буде глибиною шість метрів. Крім того, зверху повинен обов'язково бути пісок, там, ну, земляний, ні, не плитка.
Не плитка покладена, ні?
І крім того, ще в мирний час це бомбосховище повинно виконувати певні функції, які корисні, наприклад, для навчального закладу. Там, що вони там придумають і запрограмують, і запроектують, будемо дивитися. Сьогодні знову повертались до обговорення, що всі жаліються, що діти там не вистачає повітря.
Не вистачає повітря.
Ну, в розмовах дорослих звучало, що це начебто психологічний аспект, мовляв, все це реально і в багатьох бомбосховищах подібне відбувається, мов закритий простір, і він на буквально людина хвилюється, переживає, і йому здається, що в нього не вистачає повітря. Так пояснюють сьогодні дорослі про те, що погано дихати дітям.
Чи відсутня вентиляція?
Я теж думаю, що якби гарно провітрювалося і це все було працювало ідеально, то повір, що ніхто б там не хвилювався. Тому що коли сідаєш в хороший автомобіль, і там, де є гарний кондиціонер або клімат-контроль двохзонний, то там, да, там нормально, там не відчувається.
Дихається легко.
Так само тут не треба себе обдурювати. Беріть і допрацьовуйте те, що не допрацьовано. Запрошуйте таких фахівців, щоб зробили так, таку обмін повітрям, при якому діти себе комфортно почували. І відчували, що заходить дійсно свіже, якісне повітря. Оце тоді працює. І коли ви на цьому потренуєтесь на ліцеї, на тому, то нове побудуєте, повірте, буде якісно.
Тому що вкласти сто п'ятдесят мільйонів і щоб там діти знову відчували себе некомфортно, це якось вже буде, ну, нездорово.
Ну, я ж сподіваюся, що буде все-таки людина, яка буде це контролювати. Весь процес будівництва.
Ну, поки що все, все зав'язано на Світлані Рисюк, але ми бачимо, що після неї залишаються моменти,
Фахівець в першу чергу. Недопрацювання.
які викликають критику.
І багато питань.
До речі, вона повідомила, що в Криничному зроблений там поріг на, там, на вході, і ще щось там зробили.
Будинку культури?
Да, в будинку культури зробили певні будівельні роботи, і дах там щось, щось там підремонтували.
А як, до речі, віднеслися до виділення ста п'ятдесяти мільйонів депутати?
Ну, Юрій Гусак же ж у нас як схвильований, як завжди.
Схвильовано, так?
Він ще в роздумах, чи взагалі.
Він, до речі, тоді задавав питання ще.
А він тоді утримався там.
Так, я от хотіла якраз сказати.
І він знову, його не переконало, потрібно, що необхідності продовження цих витрат на подібні речі. Хоча, з одного боку, це начебто й треба, тому що ми не, ми, коли війна закінчиться, що буде далі і які ситуації будемо, теж питання. Ну, тобто, як буде...
Але ж ціна, можна його також зрозуміти.
Ну, але, але просто не, навіть не то, що ціна, а те, що реальність його будівництва за кошти громади, а як я зрозумів, Валентина Іванівна Городянко озвучила на комісії, що коли їх збирали на чергову нараду десь на, на вищому рівні, їм чітко дали зрозуміти, що коштів держави на ці речі не передбачено. Шукайте спонсорів, в тому числі іноземних, залучайте кошти і будуйте. Ось так їм, їх націлює керівництво сьогодні, я так розумію, чи району, чи області, чи держава.
І просто ми можемо повернутися до того, що кошти виділені на проекти і залишаться просто в проектах.
Ну, так. Ну, і це теж не...
І це, до речі, також тоді підіймав питання Юрій Гусак. Пам'ятаєте, що ми кошти виділяємо на проекти, які просто потім лежать на столах і пиляться. А кошти немалі, до речі.
Але, але, ні, але тут таке діло, тут і без проекту ж ніхто ж навіть не буде говорити. Нема проекту, взагалі нема розмови.
Але ж потрібно прораховувати перспективу цього проекту і введення потім його в дію.
Ну, ну, вже процес пішов, кошти виділені. Головне, щоб побачити, яка буде його реальність виготовлення і реальність потім використання в мирний час. Можливо, воно буде цікаво і перспективно.
Всі інші питання, які розглядалися та будуть розглядатися на сесії Пришибської сільської ради, ми також повідомимо вас у наступному випуску новин.
Сесія вівторок, як зазвичай.
Так. Так, о чотирнадцятій годині приміщення Пришибського центру культури та дозвілля.
Проінформували.
Поки ще ж нема онлайн-трансляції.
Поки що немає. Я думаю, що потім в перспективі.
Ну, під час війни вона і не буде, але потім колись буде.
Нічого, ми проінформуємо наших глядачів.
Так, рухаємося далі. Ти розповідала, що там староста...
Староста, так, комендантівського старостинського округу Володимир Білан, він побував на заході у Петриківсько-Роменській громаді, де започаткували пілотний проект «Клуб старост». Вирішувалися питання співпраці самих старост із головами громад і всі, я так розумію, найболівші питання.
Ну, староста ділилась, мабуть, своїми емоціями, досвідом.
Досвідом, амбіціями та
Але е, тут е, нагадалось мені, не, не побачив інформацію, що один з народних депутатів вніс пропозицію у закон, який готується щодо мобілізації нинішній, е, цій редакції, що вони зараз над ним працюють, вніс зміни з приводу участі старост під час ну, цього процесу мобілізації. Зокрема, пропонується їх відлучити від цих питань вручення повісток повністю, щоб вони там не приймали участь. Це мається на увазі громади до десяти тисяч населення. Тобто, нарешті додумалися депутати. Спочатку, а, спочатку було прийнято законодавство, що староста повинен збирати підписи за себе, щоб його обрали.
прийшли до цього рішення. Обрали.
Потім він доручили йому і вмінили в обов'язки розносити повістки, а ще, не дай Бог, і похоронки. Ну і яке воно, воно одне з другим навіть не працює. І тепер, врешті-решт, перекладуть, якщо приймуть цей закон і цю поправку, перекладуть ці обов'язки на районні територіальні центри комплектування.
Функції. двадцять восьмого березня в місті Горішні Плавні відбудеться прийом громадян народним депутатом України Олексієм Мовчаном. Час прийому з п'ятнадцятої по сімнадцяту годину. Але попередньо
Якщо, да, якщо у вас є запитання і ви хочете поспілкуватися з народним депутатом, попередньо запишіться, ось телефон, і потім приїдете і вам скажуть час, і ви потрапите, обов'язково поспілкуєтеся. Тому що він дуже комунікабельний народний депутат.
і відкрита людина.
Абсолютно. А що у нас там молодіжна рада?
Ви маєте
Щось вже чергова сесія відбувається, вже не, не пам'ятаю, яка за ліком. Зміняють її чи ні? Її ж там пропонували тоді, пані Строкотова доповіла, що будемо змінювати там склад і що, і взагалі є якась діяльність, там щось робиться.
склад персональний. Мертві бджоли не гудуть.
А якщо гудуть, то дуже тихо.
Це ми говоримо про Пришибську громаду.
Що, знову на сесії не виставлено це питання?
Ні. Станом на сьогоднішній день інформація відсутня.
А у сусідів що робиться?
Ну, у сусідів я можу сказати за Омельницьку громаду. Кожного тижня проходяться майстер-класи, кінотерапія, тренінги різноманітні. І завжди це дуже цікаво, діти і молодь відвідує дані заходи. І, до речі, вони на наступний раз вносять свої пропозиції, що б саме вони хотіли побачити.
Цікаво, треба побувати у них на оцих всіх.
Зазвичай приходить щопонеділка, п'ятнадцята тридцять, так що можемо побувати. І, можливо, поділимося досвідом для колег з Пришиба. Візьмуть звозити.
Ну, може, їх запросимо теж, да, може ми їх теж можемо разом побувати.
До речі, вони проводять ці всі зібрання у бібліотеці, в приміщенні бібліотеки, де комфортно, зручно і працюють.
Чудово, є тема, ми її обов'язково опрацюємо. А в Криничанському сільському будинку культури наступного тижня відбудеться дитячий конкурс «Україночка двадцять двадцять чотири». Про це нам розповідає директорка будинку культури Жанна Порубай.
тридцятого березня у нас проходитиме захід, благодійний захід, до речі, Міс Україночка дві тисячі двадцять чотири. Це буде проходити вже вдруге у нашому закладі, Криничанському сільському будинку культури. Будуть змагатися конкурсантки у нас сім дівчат, двоє дівчат з Пришиба, двоє із Кобелячка і троє з Криничного. Казати на камеру.
Я покажу.
Номінації конкурсу цього року, ну, Міс Україночка дві тисячі двадцять четвертого року – це головна номінація, Міс Талант, оригінальність, чарівність, артистичність, Міс Перлинка і Міс Барбі. Міс глядацьких симпатій буде це поза конкурсом, будемо вибирати серед глядачів голосуванням. Тож запрошуємо всіх тридцятого березня на чотирнадцяту годину у наш Криничанський сільський будинок культури. Поболівати за наших дівчат, за всіх дівчат.
Ну, а на цьому поки що все. Зустрінемось за тиждень.